Друзі, вітаю! Володимир Зеленський відхиляє пропозицію Путіна вийти без боїв з Донбасу. Зеленський сказав, що не буде здавати українську територію і виходити з Донбасу, тому що Путін так захотів, а Трамп вважає, що це супер угода. 22 числа вже точно заявили американці, будуть зустрічатися з Україною. Більше того, нам відправлять найбільших важковаговиків в Європі Олександра Стубба і, можливо, навіть Марка Рютте. Це хлопаки, яких дуже-дуже любить Дональд Трамп. І загалом, якщо вони його щось просять, кажуть чи поправляють, то він з цим зазвичай погоджується. Давайте це все проаналізуємо. Є купа різних заяв. Пропоную звести це в єдину картинку і зробити так, щоб можна було розібратися у всій цій колотнечі, яка зараз відбувається, тому що на кону ми з вами, наша країна, тому потрібно бути в курсі. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах і в політиці в цілому. Друге, що я вас попрошу зробити донат. Ми з вами збираємо 1,5 мільйони. У нас 120-та бригада, 172-й батальйон, це харківський напрямок, Пікап, Starlink EcoFlow, Червона калина, Покровський напрямок, Starlink 2 EcoFlow, Став Груп, дрони FPV і Сумський напрямок, позашляховик для хлопців, які б'ються за наш кордон. Дякую вам, що пишете мені, що є помилка в назві збору від Донбасу до Аляски. Проблема в тому, що Монобанка не дозволяє розширити кількість букв. Тому одну букву треба було пропустити виключно технічно. Я намагався її пропустити ближче до кінця, в надії, що ви не прочитаєте. Але ви дуже уважні, і всі все прочитали, всі мені написали. Дякую. Дякую, що поправляєте, дякую, що стежите, що аналізуєте і якраз таки критично мислите. Навіть в таких маленьких речах, але це дуже-дуже важливо. Тому підпишіться, зробіть донат. Ми вже соточку туди з вами поклали. Точніше, ви поклали. Я теж обіцяю зараз по запису відео 15 тисяч покладу від себе, це буде 1%. Але так по 1% по капельці ми зберемо цю круту, потужну цифру. Тому, будь ласка, зробіть донат. В кінці розкажу інсайди, тому що мені тут теж розказали мої друзі-дипломати і західні журналісти, політики. От, є трошки додаткової інформації, я якраз її теж в кінці вам все розповім. Зеленський, пише Reuters, відмовляється від пропозиції, яку дають йому Трамп із Путіним. Вони там між собою вже там зустрілися, поговорили, мовляв, нормальна угода, будемо брати. Єдине, що ви вирішили ще порадитись з нами, а що ж ви скажете, як вам така історія? Зрозуміло, що Зеленський не хоче порушувати Конституцію, не хоче здавати своїх.
І джерело Ройтерса каже, що під час розмови з Зеленським Трамп повідомив, що Путін запропонував заморозити більшість ліній фронту, якщо Україна агресору віддасть всю Донецьку область. Зеленський відхилив цю вимогу, повідомляє джерело. Reuters підтверджує, європейські лідери запросили взяти участь в переговорах Зеленського і Трампа в понеділок. От. Як виглядає ось це замороження? До речі, кажуть, Трамп після цієї зустрічі був дуже злий, про це пише Wall Street Journal, втомлений, роздратований, ну от, після, власне, переговорів. Wall Street Journal каже, що між американським президентом і європейськими лідерами відбулася близько третьої ночі за центральноєвропейським часом. Під час розмови Трамп повідомив, що працював 24 години поспіль. За словами посадовців, які брали участь у розмові, Трамп виглядав втомленим і роздратованим. Причому кажуть, що роздратованим Путіним саме. Вони також зазначили, що Трамп заявив, що готовність розглядати можливість відновлення погроз негайними санкціями проти Росії лише в тому випадку, якщо тристоронні переговори не приведуть до прогресу. Ну, Трамп знову, як він любить, каже, що, знаєте, друзі, я Путіну дам шанс, потім ще шанс, потім ще два шанси. Ну, от виглядає, <laughs> що Путін просто користується Трампом, ну от і, власне, кожного разу намагається щось витягнути із Трампа. А Трамп кожного разу ведеться і на це все погоджується. Розумієте, історія в чому? Що пропонує Путін? Він каже, дивіться, віддайте Донбас, я заморожу Запорізький напрямок і Херсонський і відмовлюся від неокупованих частин України. Ну, це називається продавати повітря. Путін не зміг їх завоювати. Але Трампу продає, я відмовлюся, бо я все рівно туди прийду. І Путін продає, як мені кажуть дипломати, Трампу, що в нас є динаміка на полі, ми все рівно це завоюємо, тож на що ви зараз там воюєте? Ми все рівно туди прийдемо. Ну, керуючись такою логікою, треба Росії віддати Аляску. Треба віддати Вашингтон, Сан-Франциско, тому що росіяни підуть по Україні, потім завоюють Європу, потім завоюють Британію, потім прийдуть у Штати. Ну тоді перед Гітлером треба було здатися, тому що Гітлер теж казав, що завоює весь світ. Але щось пішло не так. І тому зараз, коли нам кажуть, що Путін завоює Донбас, не завоює. А якщо здамо Донбас, то завоює Дніпро і Запоріжжя. От Путін продає якраз таки, знаєте, цих в клоунів шарики для жонглювання. Він з нашого президента сміявся, що він клоун. Ні, клоун Путін. Тому що от він ось ці шарики намагається продати. А я вам не буду завойовувати Херсон. Та ти і так не можеш завоювати. Тебе звідти викинули під три чорти. Ви зараз не можете пробратись на правий берег.
І Путін в торги включає те, що йому і так не належить. Тому зрозуміло, що Трамп роздратований, тому що розуміє і відчуває, що Путін ним грає. І Путін намагається використати це на свою сторону. І поки Путін веде переговори, Росія атакує Дніпропетровщину дронами та градами. Є пожежі і руйнування. Зрозуміло, що б'ють по цивільній інфраструктурі, б'ють просто по звичайних автомобілях, по звичайних будинках. Просто гатять, щоб гатити. Ну, тим часом Меланія Трамп відправила листа Путіну, і, до речі, цей лист уже став повністю публічним. Меланія вправно маніпулює, що треба віддати дітей. Дякуємо першій леді Сполучених Штатів. Дійсно, вона використовує свій статус для того, щоб спростити повернення дітей, зманіпулювати Путіним. Побачимо, поведеться він на це чи ні. Дуже хотілося, щоб так, щоб якомога більше українських дітей повернулось додому. І вона якраз таки використала дуже правильні слова. Ну от, і, власне, спробувала і пробує зараз повернути наших дітей, які сьогодні в полоні в Російській Федерації. Де їм намагаються перепрошити, що вони не українці, де намагаються перепрошити, що Росія не ворог, і змінити їхню ідентичність. А за всіма статутами ООН саме така робота – це геноцидальні речі, зміна ідентичності, національності, спроба змусити забути коріння. Ось це те, що робить Росія. До речі, смішна історія сталася в готелі в Анкоріджі, де, власне, проходила зустріч. Готель «Капітан Кук» називається. Хтось зі стаферів Дональда Трампа випадково забув весь план в принтері. Потім це стало відомо <laughs> журналістам, журналісти це запублікували. Ну, план то ми бачили, номера телефонів всіх співробітників, кого куди набирати. Не знаю, чи це провокація, чи хтось реально натупив. Можливо, в попихах організували цю зустріч з диктатором. Дуже цікаво, що філе міньйон, який Путін так і не спробує, чесно подивився меню, яке мали Путіну пропонувати, тошнить. Причому не від страв. Страви шикарні, класні, американці дійсно вміють зробити класний політичний обід, і тут питань немає. Інше. Вони пишуть «Ваша високоповажносте, президент Російської Федерації Путін». От від цього тошнить. От від цього тошнить. Яка високоповажність? Людина, яка вбивала людей по всій країні, викрадала дітей, руки якої по локоть в крові, високоповажності?
Добре, що цей обід не відбувся, тому що високоповажності там не було і немає. Трамп хоче 22-го все ж таки, пам'ятаєте, я казав, у мене інсайт був або 22, або 23. 22 число хоче зустрітися з Зеленським і Путіним, вже 22-го, з Зеленським 18-го. За даними Axios, про це Трамп повідомив в суботу в розмові з Зеленським. Два джерела кажуть, Трамп сказав Зеленському і іншим учасникам розмови, що хоче провести тристоронній саміт швидко. Путін публічно не зобов'язувався таку зустріч проводити. Ну і, власне, Віткофф поінформував Зеленського та лідерів Британії, Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії, НАТО, європейців щодо позиції Путіна. Ну, таке враження, що Віткофф доповідає зі сторони Путіна, якась загалом дуже, дуже дивна ситуація і історія зі сторони цього Віткоффа. Ну, в будь-якому випадку туди мають з ним мається на увазі з Зеленським, поїхати, можливо, Стубб і, можливо, Рютте, що насправді посилить нас, тому що для нас це було б дуже добре, люди, які б могли б допомогти нам переконувати. Трамп каже, я запрошую європейських лідерів, хоч всіх, приїжджайте. От, але бачимо, що всі, можливо, не поїдуть, типу Макрон, Стармер, Мерц. Ну, от, але, типу, відправлять тих, хто дійсно має вплив на Трампа. Ось цих хочуть відправити з нами. Це перше. Друге, хочуть з нами відправити, власне, не тільки підтримку, але й хочуть прокачати. Сьогодні буде зустріч Зеленського з лідерами коаліції охочих. От буде розмова, повинні якраз сказати, чим нас підтримують, підперти нас. Якщо Трамп буде тиснути, що ні, у нас є на чому стояти, тому торги Путін не повітря повинен віддавати, а виходити з наших територій. І Путін не може забирати незавойовані частини, тому що тоді вам всю Європу доведеться віддати, бо він буде погрожувати. Це ж типове мислення терориста. Це типове мислення терориста. Я буду стріляти ось цю людину, віддайте мені все, що я прошу. Вертоліт, $1 мільйон і хату на острові. Розумієте, але ніхто ніколи не йде на поводу в терористів. Терористів знищують. Ось що треба робити з Путіним. Якщо ви хочете домовлятись, то давайте домовлятись чесно, на українських умовах. Україна хоче миру, справедливого завершення війни, але не капітуляції. Тому що зараз виходить Нью-Йорк Таймс і каже, що Путін наполягав на офіційному статусі російської мови в Україні і не хоче зустрічатись з Зеленським.
До речі, завершую про коаліцію, цей Мерц хоче дати відповідні поради і теж прокачати Зеленського особисто. Власне, щодо російської мови. Тобто бачимо, що Путін не відмовляється. Гарантії повернення російської мови статусу офіційної в Україні. Безпека російських церков. До речі, а що ж це російських церков? Тож казали, що це православна українська <laughs> церква. Казали, що це наша церква, просто вона дуже Москву любить. А Путін каже, ні, то російська церква. Друзі, хто ще вірить в цю пропаганду, просто дивіться, що каже Путін. Для нього це важливо, тому що це зони впливу, це зони прокачки. Каже, це російські церкви. А як же ж так? Новінський із своїм цим попом нам казали, що це ні, це українська церква, православна українська церква. І московський патріархат – це так, приставка. А Путін каже, ні, це російська церква. Розумієте, за що війна? Просто для нашого з вами розуміння. І російська мова, хочуть зробити її державною. Після зустрічі Путін-Трамп відмовився від своєї вимоги негайного припинення вогню та вважає, що швидкий мирний договір можна укласти, якщо Зеленський погодиться передати Росії неокуповані території. Путін запропонував припинення вогню на решті території нинішніх лініях фронту та письмову обіцянку більше не нападати на Україну. Ну, нарешті у нас буде письмова обіцянка від Росії. Наприклад, остання письмова обіцянка від Росії була в 94-му році, коли ми віддавали їм ядерну зброю. 4000 ракет тактичної з тактичним ядерним зарядом. І міжконтинентальна балістика, ще 5000 ракет. Просто, щоб ви знали ціну, яку ми заплатили цих ракет, вистачило, щоб просто з Росії зробити вижжене поле. А зараз вони нам обіцяють бумажку. Віддайте мільйони людей на Донбасі, віддайте сотні тисяч кілометрів, а ми вам віддамо бумажку. Супер. Путін запропонував припинення вогню, письмову обіцянку більше не нападати на Україну чи будь-яку іншу європейську країну, кажуть високопосадовці. Водночас вони вказали Трампу, що Путін часто порушує свої письмові зобов'язання. Ну, бачите, був хтось там розумний біля Трампа і сказав йому цю гірку правду. От, Путін зі своєї сторони каже, що його зустрічі з Трампом наближають до потрібних рішень. Я б навіть сказав, що до потрібних цілей Путіну це точно дає вирішення його внутрішніх питань, але не більше. Світ це до правильних рішень не підтягує. Світ від цього нічого не отримує. Світ стає Світ стає ще більш загрозливим, тому що заграють з фашизмом. Не просто так всі пишуть про Мюнхен 38-й, не просто так всі пишуть про Чемберлена. Задобрювати фашиста призводить до того, що він потім далі йде і захвачує. Трамп розповів Зеленському європейцям, що Путін вимагає весь Донбас, і Трамп розуміє, що Путін множить його на нуль. Ось ці ініціативи роблять так, що Трамп виглядає слабким. Не просто так він знервований, не просто так він втомлений. Ну і зрозуміло, що жалості, що він працював 24 години, ні в кого не викликає. Українські військові 3,5 роки стоять широкомасштабного вторгнення і більше 10 років тримають Донбас і Луганщину. І вони ніхто не жалівся, що багато працюють. Вони працюють 24/7. При всій нашій любові до пана Трампа важливий результат, а не кількість витрачених годин. Президент Латвії про зустріч Трампа з Путіним: реального руху до миру немає. Є багато реакцій західних політиків. Туск каже про саміт на Алясці: Путін показав себе хитрим і безжальним. І загалом Польща, їхні спікери переконані, що Україна має зберегти перспективу членства в ЄС і НАТО. Більше того, вони говорять дуже правильно, що треба всередині країни миритися, щоб підтримувати Україну, і внутрішні протиріччя повинні відійти. Про це говорить речник уряду Польщі Адам Шлапка. Ну, зрозуміло, що пан Адам говорить не від себе, а від імені Туска. І каже, треба зберегти єдність, щоб підтримувати Україну проти Росії, бо від цього залежить безпека всіх, і Польщі, і Європи. Правильний політик, розумний політик, тому що розуміє важливість України і важливість нашої дружби з Польщею, і розуміє важливість протистояння з Росією. Ось таких політиків треба більше. А посол ЄС Матернова каже в Україні, на Алясці бракувало твердої позиції та рішучості не поступатися. Є заяви й Сибіги. От, подякував за участь, незмінну прихильність підтримки України та просування миру. Наголосив на важливості запланованої понеділок зустрічі лідерів України та США у Вашингтоні. Позитивні сигнали від американської сторони про готовність працювати над створенням надійної інфраструктури гарантій безпеки для України. Гарні слова нашого міністра закордонних справ, але реальної конкретики в гарантіях безпеки ми не бачимо. Поки що єдина гарантія безпеки – це Збройні сили України. Єдині, хто гарантують безпеку всій Європі і в першу чергу Україні. Ситуація буде розвиватися. Зараз не катастрофа. Цей саміт не знищує Україну і не призведе до нашої капітуляції. Це меню від Путіна. Одне меню зі стейками він не спробував, друге меню Він зараз намагається нав'язати. Заручником цього меню Трамп в першу чергу, тому що він думав, що Путін йому допоможе, що Путін його врятує. Він цього не робить і не намагається це робити. Друге, що відбувається. Зараз буде наступна історія. Зараз буде зустріч Зеленського з Трампом. Треба там посилитись. Якщо з нами поїде і Стубб, і Рютте, взагалі ідеально. Треба брати і Макрона, Стармера, і Мерца, і їхати всім нашим табором. Ну от, нема чого тут соромитися. І дійсно готуватися до можливої зустрічі з Путіним. І там якраз таки робити ось цю доленосну зустріч. Якщо підходить, дотискати і витягувати потрібні для нас рішення завершити війну. Якщо ні, шукати інструменти дипломатичні, військові, політичні, тиску на Росію, щоб вона якраз таки прийняла ті рішення, які хоче Україна. Процес іде. Це перша пропозиція, це торги. Путін зависив ставки. Зараз треба Трампа знарядити аргументами, щоб понизити ці путінські ставки. І поставити цього маленького недорослого карлика на місце. Не на червону доріжку, а в суд Гаазі. Ось куди його треба поставити. Європа, я вам скажу, вперше за війну напружилась. Торгують не нами, торгують ними. Вони можуть стати економічною колонією під тиском Путіна. І Путін їх буде грабити і гвалтувати, і вони це розуміють. Європа напружилась. Зараз так само, як Європу, треба змінити Трампа. Бо Трамп поки що не є на 300% зі 100 можливих на стороні України. Тому дивимося зустріч в понеділок. Сьогодні важлива прокачка з європейцями. Понеділок і готуємося до 22-го. При одній умові, якщо Путін не злякається приїхати. Одна справа морочити носа Трампу, інша справа нам. Ми чітко бачимо всі речі. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Обов'язково зробіть донат. В цей критичний час переговорів треба підтримувати наших героїв. Тому 100-200 гривень найкраще, що зараз можна зробити для нашої армії. І третє, напишіть в коментарях, приїде Путін 22-го чи ні? Чи злякається і буде намагатись через Трампа ретранслювати свої хотілки. І друге, на зустрічі 22-го Трамп буде на нас тиснути чи думати, як нам разом натиснути на Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.